Я Анастасія Курган, сімейний лікар. 10 років допомагаю людям зберегти їх здоров'я. Мені доводиться лікувати як і дітей, так і людей похилого віку. З початком війни ми займаємось і психокорекцією пацієнтів. На тлі бойових дій у людей загострились різноманітні захворювання. На сімейних лікарів покладено широкий спектр обов'язків, доводиться постійно вчитись, підвищувати свою кваліфікацію. У дитинстві у мене був хороший дитячий лікар. Мені подобався його білий халат. Завдяки цьому лікарю я вибрала професію допомагати людям. Хороший сімейний лікар не лише лікує, а й займається профілактикою, радить, стимулює людей займатися профілактикою свого здоров'я. Мрію про такі часи, коли до мене будуть приходити не за рецептом, а за порадою. Бережіть здоров'я. Здоров'я найцінніше, що є у людини.